Жителі приміського Хриплина вимагають загальносільського референдуму. Вони незадоволені підсумками виборів місцевої ради та сільського голови. Нагадаємо, що під час перерахунку голосів територіальної виборчої комісії шістсот сім бюлетенів із восьмисот дев'яноста двох визнані недійсними. Чимало хриплинців переконані, що знехтували їхнім правом на волевиявлення.
Напевне, тут не вгамується. Занадто багато бракованих бюлетнів. Чимало мешканців Хриплина вважають неповноважною і установчу сесію сільської ради. Мовляв, половина депутатів не взяли участь в її роботі. А ще переконані, що новообраний сільський голова з довірою дев'яносто чотири голоси не має морального права очолювати село.
Люди всі дуже сильно обурені, що не враховують їхні голоси і забракували шістсот сім голосів. І люди стоять тут не за Таборську чи когось другого, як персонального голову сільської ради, а відстоюють свій голос.
Ми вимагаємо чесних виборів, аби було переголосовання чесних виборів. Нам байдуже, хто буде, чи Таборська, чи Качмар, чи Лемчак, хто би не був, тільки чесно. шістсот сім голосів пропало, це просто плюнули на людей і розмазали, розтерли.
Люди вимагають повторних виборів. Ініціативна група з проведення референдуму створена. Але свою резолюцію на дозвіл такого широкомасштабного заходу має поставити сільський голова. Є питання.
Якщо він рахує, що він легітимно вибраний, що це все, і він не побоїться ще раз піти на вибори, я думаю, що він би мав підписати.
Лідери міських та обласних організацій різних політичних партій висловили свою підтримку громаді Хриплина. На зібрання прийшло чимало депутатів міської ради. Всі вони за цивілізоване та законне вирішення цієї проблеми.
Ми будемо, як міська рада, ми можемо сприяти цьому проведенню вашого волевиявлення. Ми з вами, ми будемо постійно брати участь у ваших представницьких засіданнях, адже ми не можемо втручатися в права громади.